Органом зору людини є око, одне із найдосконаліших і водночас найпростіших оптичних пристроїв. Як влаштоване око, чому деякі люди погано бачать, як скоригувати їх зір, як з особливостями людського зору пов'язане виробництво мультиплікаційних фільмів. Про це все ви дізнаєтесь із цього параграфу. Параграф 16. Око як оптична система, зір і бачення, окуляри, вади зору та їх корекція. Перше. Згадаємо будову ока. Око людини – це природна оптична система. Око складається з кількох оптичних елементів, які разом призначені для створення зображення. Око має форму кулі діаметром приблизно 2,5 см і зовні вкрите щільною непрозорою оболонкою склерою. Передня частина склери переходить у прозору рогову оболонку рогівку, що діє як збиральна лінза і забезпечує 75% здатності ока заломлювати світло. Із середини склера вкрита судинною оболонкою, яка в передній частині ока переходить у райдужну оболонку райдужку. У центрі райдужки є круглий отвір зіниця. Зіниця звужується в разі збільшення освітленості і розширюється в разі її ослаблення. Здатність ока пристосовуватись до різної освітленості називається адаптацією. За зіницею розташований кришталик, збиральна лінза, яка завдяки скріпленим із нею м'язам може змінювати свою кривизну, а отже оптичну силу. В утворенні зображення бере участь і склисте тіло, прозора драглиста маса, що заповнює простір між кришталиком і сітківкою. Світло, яке потрапляє в око, заломлюється в рогівці, кришталику та склистому тілі. У результаті на сітківці світлочутливої поверхні очного дна утворюється дійсне зменшене обернення зображення предмету. Друге. З'ясовуємо, чому людина бачить як віддалені предмети, так і ті, що поряд. Якщо людина має гарний зір, вона бачить чіткими як далекі, так і близько розташовані предмети. Це відбувається тому, що в разі зміни відстані до предмета кришталик зменшує кривизну, тобто змінює свою оптичну силу. Здатність кришталика змінювати свою кривизну в разі зміни відстані до розглядуємого предмету називається акомодацією. Якщо людина дивиться на віддалені предмети, в її око потрапляють майже паралельні промені. У цьому випадку око найбільше розслаблене. Згадайте, замислившись, людина дивиться ніби вдалину. Чим ближче розташовані предмети, тим сильніше напружується око. М'язи ока збільшують кривизну кришталика. Найменшу відстань, на якій око бачить предмет, практично не втомлюючись, називають відстанню найкращого зору. Для людини з нормальним зором відстань найкращого зору дорівнює приблизно 25 см. Саме на цій відстані така людина тримає книжку. Третє. Знайомимо з інерцією зору.
Якщо швидко переміщувати в темряві бенгальський вогонь, то спостерігач побачить світлі фігури, утворені вогняним контуром. Під час швидкого обертання каруселі її різнокольорові лампи, зливаючись, виглядають для спостерігача як кільця. Очі людини весь час кліпають, причому ми не помічаємо, що в певний інтервал часу предмет, на який ми дивимося, стає невидимим. Усі описані явища пояснюють інерцію зору. Річ у тім, що після того, як зображення предмета зникає із сітківки ока, предмет прибирають, припиняють освітлювати, затуляють непрозорим екраном тощо. Зоровий образ, викликаний цим предметом, зберігається протягом 0,1 секунди. Інерцію зору використовують в анімаційному кіно. Картинка на екрані дуже швидко, 24 рази на секунду, змінюється одна на одну, і під час їх зміни екран не освітлюється, а глядач цього не помічає, а просто бачить низку картинок, що чергуються. Так на екрані створюється ілюзія руху. На інерції зору також базується застосування стробоскопа. Стробоскоп являє собою джерело світла, що випромінює світлові спалахи через малі рівні інтервали часу. Під час фотографування об'єктів, що освітлені стробоскопом, отримують стробоскопічні фотографії. Четверте. Дізнаємось про вади зору та їх корекцію. Нормальний зір. Фокус F оптичної системи ока у спокійному стані розташований на сітківці. На сітківці утворюється чітке зображення віддалених предметів. Відстань найкращого зору приблизно 25 см. Саме на цій відстані людина з нормальним зором тримає книжку. Фокусна відстань нормального ока становить приблизно 1,71 см. Короткозорість. Фокус F оптичної системи ока у спокійному стані розташований перед сітківкою. На сітківці утворюється розмите зображення віддалених предметів. Відстань найкращого зору менше від 25 см. Короткозора людина читає книжку, наближуючи її до очей. Короткозорість коригується окулярами із розсіювальною лінзою. Далекозорість. Фокус F оптичної системи ока у ненапруженому стані розташований за сітківкою. На сітківці утворюється розмите зображення віддалених предметів. Відстань найкращого зору більша за 25 см. Далекозора людина читає книжку, віддаляючи її від очей. Далекозорість коригується окулярами зі збиральною лінзою. Підбиваємо підсумки. І з точки зору фізики око являє собою оптичну систему, основними елементами якої є рогівка, кришталик і склисте тіло. У цій оптичній системі заломлюється світло і в результаті на сітківці, світлочутливій поверхні очного дна, утворюється зменшене дійсне обернення зображення предмету. Після того, як зображення предмету зникає із сітківки ока, зоровий образ, викликаний цим предметом, зберігається у свідомості людини протягом 0,1 секунди. Цю властивість називають інерцією зору.